Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою козаки. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Варенички, ковбаски, пампушки та червоний борщик – це улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові! До зустрічі!